Слава Ісусу Христу! Відповіді на запитання дуже коротенько. Що робиться зараз в світі на основі Біблії? Як близько ми підійшли до виконання останніх пророцтв, які ще церква може побачити перед своїм підхопленням. Власне, сьогодні хочу зачитати слова, які записані в книга Даниїла, другий розділ, 32 і 33 вірш. Цей бован такий. Даниїла 2, 32, 33. Цей бован такий. Голова його з чистого золота, груди та рамена його із срібла, нутро його і стегна його з міді, голінки його з заліза, ноги або стопи його частично з желіза, а частично з глини. Ти бачиш, ось одірвався камінь сам, не через руки, і вдарив бавана по ногах його, що з заліза та з глини, і розтрощив їх. З того часу, що розтрощилося, як одне жалізо, глина, мідь, срібло та золото, і вони стали, немов полова стоку на жнивах, а вітер їх розвіяв, і не знайшлося по них жодного сліду, а камінь, що вдарив того бована, став великою горою і наповнив усю землю. Зараз, власне, ми з вами прочитали ті місця, які певного дня бачив Даниїл. Перед тим, як ми коротенько зупинимося над тим, зробіть підписку, зробіть лайк, підтримайте нашу передачу і разом молимося за всіх. Остання фаза бавана на землі, остання фаза Навуходоносора. На арену виходить істукан Навуходоносора. Зараз, власне, ми з вами прочитали ті слова, які об'єднують собі культуру і часи всіх епох в лиці бавана. Ми з вами колись розсуждали, що є голова, що є, яка є зроблена з чистого золота, що є груди, які є зі срібла, що є стегна, які є з міді. І зараз ми входимо в останнє розуміння бавана, коли формуються гомілки, формуються ноги, формуються стопи, які є частично желіза, а частично з глини. Ми з вами настільки близько підійшли до виконання останніх пророцтв, навіть тяжко уявити, як близько ми стоїмо до останньої сідьмини Даниїла. Цей, власний вірш показує, що має статися в останні дні, період великої скорботи, і фінально, коли цей камінь буде кинутий в кінці великої скорботи, розіб'ється весь істукан і приходить тисячолітнє царство, що ми бачимо на сьогоднішній арені.
Щоб з вами краще зрозуміти, ми побачимо, як піднімається зараз одна особа, ім'я якої є Трамп. Його зараз визнають всі всесвітні організації, його визнав ВОЗ, фактично як свого керівника. Його визнав ВЕФ, економічна організація, як свого керівника. Його визнала зараз НАТО як свого фактично керівника. Король Англії визнає його як свого найближчого друга і фактично керівника. Король Саудівської Аравії, зараз те, що ми бачили, то неймовірно, що робиться, як його зустрічали, як його проважали, що не вложується навіть в голові, як найбагатші люди зустрічають Трампа і визнають його своїм лідером. Японія, яка зовсім незалежна, здається, від цілого політичного руху і духовних різного роду аномалій, визнає як свого керівника. Дуже цікаво, Ватикан. Недаремно колись для нас було показано Нотр-Дейм, спалений і відновлений, з попелу відновилося до нового життя, ще в кращій своїй формі, про що це нагадує. І коли пройшло посвячення в Нотр-Деймі, основною особою, звичайно, на посвяті був не піп з Ватикану, не голова церкви, а основною особою в перший день посвячення Нотр-Дейму, звичайно, був Трамп, і біля нього не менша особа, яка має керувати в світі новими технологіями, Ілон Маск. Проходить певний проміжок часу, помирає поп, його місце займає новий Ліо XIV, який абсолютно ніким не був передбачений, але це мусило, коли ви дивилися наші передачі, ви мусили чути це слово, що для нас не буде дивно, якщо попом стане американець, і те, що робить Трамп в Америці, те саме буде робити поп по об'єднанні цілого духовного світу, яким керує Ватикан, який мусить зустрічати Антихриста. Ми бачимо, як це все стається. Ми бачимо зараз з вами фінально, як в лиці Ватикану визнається верховна особа Трамп, яка фактично керує цілим світом. В Євросоюзі, хто слідкує за медією, бачить, що Євросоюз фактично визнає, що без Трампа вони нічого не можуть зробити, особливо з тим ворогом північним. Індія, коли ми бачимо цю розв'язку між Індією і Пакистаном, Індія каже, якби не Трамп, ми би цієї розв'язки між Пакистаном і Індією не зробили. В свою чергу також Пакистан визнає і приходить до розуміння, що зараз є миротворець, який дає для нас мир.
Китай, звичайно, одна з найбільших держав світу в лиці Сі також визнає, і це прилюдно робиться, що Трамп є надзвичайною особою, понижуються тарифи з однієї і з другої сторони, і названа ця особа зі сторони Сі по відношенню до Трампа як миротворець, як та людина, яка може керувати світовою економікою. І зараз, коли ми, власне, з вами прочитали ці слова, на чому стоїть істукан, одна нога і друга, ми тільки не бачимо, що щось подібне могло би робитися зі сторони Росії і з певними союзниками, які йдуть з Росії. І це точно підтверджує істукан Боввана. Дві ноги, які мають діяти незалежні. Що робиться на одній нозі? Глина і желізо. Ми вже з вами колись говорили, ще раз побачимо і зрозуміємо для себе, наскільки близько ми підійшли до виконання останніх подій. Трамп, який хоче відновити і дати силу, надзвичайну силу для євангельської протестантської церкви в Сполучених Штатах Америки. Пам'ятаємо, що певного дня протестантська церква відділилася від католицизму 15-17, коли пройшло велике нібито пробудження і пройшов розкол в католицькій церкві, Мартін Лютер керує цим процесом, і відділяється церква, яка називає себе протестантською, пізніше євангельською, і ця церква знаходить місце в Сполучених Штатах Америки. І вона не просто успішно розвивається, але в лиці Сполучених Штатів Америки стає настільки сильною, що починає диктувати умови для цілого світу, і політичні, і духовні. Що зараз хоче зробити Трамп в лиці церкви, яка є на теренах Сполучених Штатів, напевно, сюди буде відноситись і Канада, не знаю, але більше всього, що Сполучені Штати, то 100% номер один, дати таку силу для церкви, слухайте мене особливо ті, хто є в проводі церкви, хто не сподівається на вічність і підхоплення церкви, хто лишиться на землі в період великої скорботи, ця церква буде мати надзвичайно великі і необмежені права, так, як це було в церкві у Ватикані період середніх віків, коли церква диктувала для цілого світу європейського, а можливо і для цілого видимого світу, тоді ще не було заокеанського світу, бо малодосяжний був, диктувала свої умови, кого поставити на престол, а кого не поставити, кого благословити, а кого не благословити. Пам'ятаємо ті часи, коли певні королі для того, щоб добитися аудієнції від Папи Римського, мусили на колінах проходити певні кілометри і стояти під дверима, аж поки папа не вийде і не благословить. Так, таку силу необмежену мав Ватикан в середні віки в Європі. І, власне, зараз це хоче зробити Трамп в Сполучених Штатах Америки, дати таку необмежену владу. Для чого? Зараз зливається одна із ніг Одна із ніг Навуходоносора, про яку ми з вами прочитали, глино і желізо. Желізо в даному випадку, напевно, є Сполучені Штати. Глина в даному випадку є католицький світ, але злившись разом, вони диктують надзвичайно ці сильні умови в цілому світі. І, власне, ця сила буде поставлена для того, щоб пізніше в період великої скорботи обслуговувати всі прихоті і всі бажання світового лідера, який в дальнішому візьме на себе титул Месії і сяде в храмі, який буде побудований в середині скорботи в Єрусалимі. Ми бачимо, як діє ця коаліція. З другої сторони, зараз постараємося більш глибоко думати і дасте мені відповідь, коли друга нога Навуходоносора, де жалізом буде виступати Росія, з певними об'єднаннями, яка об'єднає навколо себе ті народи, які мають іти проти Ізраїля. Тепер наша увага повинна бути сильно направлена на те, хто, власне, зараз буде об'єднуватися навколо Росії, щоб зробити цю останню ходу проти Ізраїля. Не просто знищити Ізраїля. Для чого це робиться? Щоб стати світовим лідером. І духовним, і політичним. Світовим лідером політичним можна стати тільки тоді, коли Ізраїль перестане існувати. Тому що всі знають, що світовий лідер має піднятися від Ізраїлю, який буде керувати цілим світом. А тут висовується зовсім інше розуміння. Не буде світового лідера з Ізраїлю. Світовий лідер буде із Москви, який об'єднає навколо желіза всю глину, все решту, що має йти разом з ним проти Ізраїлю, знищиться Ізраїль, і ми тепер будемо вільні, і світовим лідером стане Москва. Так воно звучить по відношенню до Єзекіїля 38-39? Так воно звучить. І Ватикан, інші люди дуже прекрасно це розуміють, дуже прекрасно це розуміє і основа основ сьогоднішнього світу – це є Трамп, який прекрасно йому доносять розуміння Біблії. Він прекрасно хоче впити в розум світового лідера від Росії, що він повірив в своє лідерство світове, що він пішов проти Ізраїлю, не Америка, не Європа, не хтось інший, а що він пішов проти Ізраїлю. І ми в Біблії конкретно читаємо, що цей ворог, який піде проти Ізраїлю в лиці Роша, Тувала, Мешеха і всього об'єднання, тобто Туреччині, Ірану, сам Бог в останнє вступиться за свій ізраїльський народ перед великою скорботою і покаже, хто керує цілим світом. І, власне, і поп в Римі, і Трамп, який зараз об'єднується як глино і жалізо, розуміють, що ніхто з цією задачею краще не справиться, як сам Бог, який вложить в гачки в людини, яка повірить в те, в щелепи, що він є світовий лідер, і цей гачок поведе їх в долину перехожих, яка є недалеко від Єрусалиму. І тут прийде кінець для Орди і для їхнього світового лідера. Ми бачимо, що зараз діється. Зараз конкретно перед нами намалювалася одна нога Навуходоносора – Трамп і Ватикан, конкретно ми зараз бачимо. І ця нога має обслуговувати Антихриста в період великої скорботи. І з другого ми зараз бачимо, як починає чітко вимальовуватись, і зараз цей малюнок буде робитися все сильніше і сильніше. Тому не буде ніякого миру, не буде підписано ніякого договору. А якщо буде підписаний, то він буде дуже такий мізерний і нічого значити в собі не буде, тому що організовується друга нога Навуходоносора, фінально цього істукана, для якої буде дана можливість повірити, що цей чоловік є світовий лідер, що він пішов і ліг в долині перехожих. Дехто ще може сказати, а що тоді з Китаєм? Якщо ми з вами відкриваємо 6, 16, 12 відкриття Івана Богослова, Біблія нам показує все. Останні дні, якщо це останні дні, знову ж таки наголос, якщо це є останні дні, особливо для тих, хто ловить мене на слові, особливо для тих, хто ловить мене на слові, тих професорів з УЦХВЄ, їхніх академій і тому подібне. Шостий же ангел вилив чашу свою на річку Єфрат, і вода її висохла, щоб приготовити дорогу царям, які є від сходу сонця. Китай зараз абсолютно ні в чому участі не буде приймати, але буде зростати все сильніше і сильніше економічно, економічно, економічно і воєнно. І він приготується аж на останні дні на битву Армагеддона. Він ніби своїми діями буде доходити до розуміння, що він стає економічним і світовим воєнним лідером. Хай вони всі між собою воюють, хай вони всі між собою б'ються, а я останнє покажу свою силу, коли вони вже повністю знеможуть. І ми бачимо, що аж в кінці великої скорботи виступають східні народи. Хто такий східний народ? Самий великий, який має найбільшу армію світу, це, звичайно, є Китай. Він виступає від схід сонця, висихає Єфрат, і тоді по відношенню до вірша 14 демонські духи, які виходять, вони входять в царів Всесвіту, тобто ті царі, які ще лишилися на землі в кінці великої скорботи, Східний цар їх об'єднує, і вони йдуть свідомо проти того, хто йде з неба, Ісуса Христа. Хто це найкраще може зробити? Звичайно, найсильніша атеїстична країна на сьогоднішній день, яка не вірить в Бога, яка взагалі не вірить в духовний світ. Самими сильними атеїстами сьогоднішнього дня, як країна, це є, звичайно, Китай. І тому не дивно, що він об'явить війну, яку Біблія називає Армагеддон, для війська, коли він буде бачити військо, буде бачити Ісуса Христа, буде бачити всіх святих, які йдуть на конях. Це не просто намальована для нас картина, як воно буде, і як людина на землі стане своєю силою, бо думає, що вона найсильніша, стане проти самого Бога. Ось в якому часі ми зараз з вами живемо. Зараз акуратно слідкуємо. Одна нога вже майже готова. Що буде робитися з другою ногою? Як навколо Росії буде сформовуватись та коаліція, яка буде йти проти Ізраїлю. Пам'ятаємо, вони діють, дві ноги діють незалежно одна від одної. Одна нога не контролює другу ногу, але ці дві ноги контролює золота голова боввана. Як ми з вами колись казали, політика в лиці певних людей, їх є небагато, дехто каже 300, які напряму мають зв'язок з дияволом і керують цією політикою цього світу. Хай Господь нас благословить, щоб ми зрозуміли, де ми з вами стоїмо. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви, дякуємо за цей час, дякуємо, що Ти так в подробицях для нас на базі Біблії показуєш, в якому часі ми живемо. Благослови наш рідний край, звідки ми прийшли. Благослови нову країну, в якій ми проживаємо. Благослови кожного, хто сьогодні піднімає руки до Твого престолу благодаті. Особлива молитва за Ізраїль. Ти бачиш цей маленький народ, ти бачиш фактично цю зеницю ока, яка показує для всіх нас, як близько ми стоїмо до останніх днів. Благослови, благослови. Ми всіх, хто сьогодні просить Твого благословіння, підносимо до Твого престолу благодаті. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.